У розбитому селі Торське, що неподалік Лимана на Донеччині, і досі лишається більше сотні людей. Хоча населений пункт майже на лінії бойового зіткнення і під регулярними ворожими обстрілами, правоохоронці з команди «Білий Янгол» не полишають спроб вмовити місцевих звідти евакуюватися. Крім того, возять людям хліб і звістки від рідних. Про останню з таких поїздок далі у сюжеті.
Донеччина неподалік Лимана. Команда поліцейських «Білий Янгол» рушає у черговий гуманітарний виїзд.
Направляємося до населеного пункту Торське, яке знаходиться на лінії зіткнення, постійно супроводжується ворожими обстрілами.
До повномасштабного вторгнення на цих тоді ще не понищених обстрілами вулицях жило зо 1600 людей. Нині ж майже у 10 разів менше – 170. Село Торське пережило окупацію. Обстрілами воно було зруйноване настільки, що тут нема ні світла, ні зв'язку, ні води. Комунікації відновити наразі просто неможливо. Треба прокладати нові.
Осталось он без хаты, хата разбита стоит. Раз попало, а через время, наверное, через час, второй раз в то же место.
Через близькість до лінії зіткнення у селі не працює жоден заклад, тож ледь не єдина можливість отримати будь-яку допомогу – це приїзд поліцейських, які бувають тут щотижня.
Десь приблизно 2-3 рази заїжджаємо в цей населений пункт, завозимо гуманітарну допомогу, ліки, евакуюємо людей. Відстань до лінії фронту приблизно 2 кілометри.
До так званої сірої зони звідси менше кілометра. Кожен виїзд – ризик, бо ж усі дороги під постійним обстрілом. Сьогодні правоохоронці розвозять хліб – більше 300 буханок.
Спасибо вам большое.
Та нема за що. До свидання, бережіть себе.
Спасибо.
Проте часто доправляють не лише гуманітарку, а й дещо цінніше – звістку від рідних.
Люди звертаються з проханням показати відео або фотографії, або зняти їхні будинки, зняти на відео або на фото їхніх родичів, щоб вони хоч якось могли бачити один одного.
Тільки так у руках поліцейської побачити правнука та онучку може і ось ця бабуся.
Гляньте, який хорошенький, вже взрослий. Це ж внучка ваша відправила, попросила показати.
Ой, ну спасибо, спасибо тебе.
Гляньте, Маша вам привіт.
Спасибо тебе, спасибо. Дай Бог вам всем здоровья, дай Бог, ребята, всем здоровья.
Та навіть попри тугу за рідними, каже, виїжджати з рідного села все ж не хоче.
Так може будемо виїжджати, бабушка?
Не, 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 ребята. Ну уже ж 84 с половиной года.
Ну так а що, а правнучка не хочете побачити? Гляньте, який він вже взрослий став.
Хочу, страшно, страшно хочу, страшно. 3 месяца было, как я его бачила.
Білі янголи кажуть, люди часто відмовляються покинути свої домівки і навіть зруйновані. Причини бувають різні, проте правоохоронці не полишають спроб вмовити місцевих виїхати до більш безпечних місць, бо ж лише евакуація з лінії фронту може вберегти життя. Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.